Майже по всій Україні на 9 листопада оголосили попередження через погіршення погоди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вночі та вранці 9 листопада в більшості областей очікуються сильні тумани, а видимість впаде до 200-500 метрів. Як зазначається, через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Тому водії та пішоходи будьте уважні та обережні. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також, за даними Укргідрометцентру, 9 листопада в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі по всій Україні становитиме від 0 до плюс 5 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 10 плюс 15 градусів. У східних, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях температура повітря вночі очікується від плюс 2 до мінус 3 градусів морозу, а вдень там буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!